Друзі, вітаю! Хотів показати вам нашу міні-школку. Ця міні-школка була посаджена з воздушки в вересні для того, щоб виростити копаний посадковий матеріал. Тут декілька сортів. Це у нас Азія, Сенсація, Лія цукрова. До речі, дуже гарний сорт, дуже солодка. Як для себе це саме то. Лічія, яка вже остатки. Тут частину досаджували собі і людям давали. І остатки румбочки. Що хотілося б сказати. От зараз покажу вам корневу систему. Оце ще маленька. О, оце такі корінці. Це для посадки, я рахую, що саме краще. Чому? Тому що ви її посадили, і вона зразу прижилася. Коли показують рекламу копану розсаду, там шикарна така коренева система, як борода у мужика. Ну, виглядає воно чудово, гарно, але коли ви її садите, вона дуже тяжко приживається. По-перше, треба обрізати, і це стрес. От. А таку розсадку посадили, нічого не треба відрізати, і вона пішла в ріст. От, і вона догоне і перегоне ту розсаду, яка, казалось би, от вона така шикарна. Ну, це так, це мої спостереження, те, що я наблюдав, те, що я садив і як у мене працює. Можливо, хтось не согласиться з цим, але це моє бачення. Хочу показати вам ще ось 25 жовтня. Дивіться, що витворяється ремонтантна полуниця. Я не знаю назву цієї полуниці, брав її як марігет, але вона по ці пори дає ягодку. Частину я вже повиривав зелених багато квітконосів, щоб воно не виснажувало кусти. От.
О, дивіться. Чудо-юдо. Коли ти будеш зріть? Це така полуничка. Тут вон обривав, викидав, щоб не виснажувати. Оце, друзі, що хотілося вам донести на рахунок копаної розсади. Така у нас міні-школочка. А з вами був Володимир. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Миру вам і вашим родинам.